Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Настав той прекрасний чудовий період осінь, який асоціюється у багатьох з продуктивністю, з навчанням. Особисто для мене цей період не дуже приємний, я його не дуже люблю, і осінь в мене завжди асоціювалася з навчанням через школу. І як ви розумієте з назви цього відео, я вам розповім про ключові дії, які я буду робити для розвитку свого блогу цієї осені. І, звісно, раджу робити їх і вам, якщо ви хочете просувати свої соцмережі і монетизувати їх. Але спочатку, звісно, познайомимось трішечки, дуже коротко про себе. Мене звати Лера, я ес ем емниця, майже чотири роки працюю в маркетингу і маю свою невеличку команду. Також я експерткою з Reels, виступала на таких івентах, як Дія Бізнес, InstaTalks та інших, організовую свої бранчі та івенти, ну і, звісно, просуваю свої соцмережі. Ви, до речі, можете підписатись на мій instagram, якщо ще не підписані. І загалом творча людина, яка обожнює створення контенту і все, що пов'язане з маркетингом. А тепер можемо приступати до ключових дій. І перше, звісно, це сезонний контент. Літо було таким, знаєте, лайтовим сезоном. Всі були у відпустках, на такому, знаєте, зниженому е, відсотку <laughs> продуктивності. А от осінь – це якраз таки для багатьох сезон продуктивності, сезон навчання, сезон поглинання нової інформації. І, звісно, зміна пори року. Так, влітку у нас було актуальне одне, осінню це інше. Наприклад, якщо візьмемо мене, я експертка з просування в соцмережах, з Reels, з блогінгу, і, звісно, влітку я публікувала контент, який актуальний влітку, а зараз сезон такий осінній, буде актуальна, наприклад, підбірка різних звуків, до речі, я вже почала це публікувати, а, наприклад, якісь ідеї для фотосесії, ідеї для контенту. Але дуже важливо адаптувати сезонний контент під свою нішу. А ще в сезонному контенті важливо не запізнитися. Ось це відео виходить на самому початку осені, і ви маєте публікувати контент вересень, жовтень, тобто такий, да, осінній контент. А, тому що вже в листопаді це буде такий перехід на зимню тему, на зимову, а, зимовий контент, так і іншу сезонність. Тому поспішіть, у вас не так багато часу. Але, звісно, без класної упаковки профілю і розуміння своєї аудиторії ніякий сезон контент не витягне ваш аккаунт. Наприклад, я ще в серпні почала так, знаєте, не дуже швидко, але повільно, в міру моїх можливостей, мого часу, розробляти стратегію просування для свого блогу. І переупакувала свій профіль, він ще в процесі переупаковки, але вже майже <laughs> готово.
Я проаналізувала знову ж таки свою аудиторію, тому що тоді, коли я аналізувала минулий раз, вже щось змінилося, все рівно аудиторію не можна проаналізувати один раз і назавжди. Я веду до того, що у вас має обов'язково бути упакований аккаунт саме на тематику вашого блогу. Тобто не просто упаковка для галочки, от в мене є п'ять highlights, от в мене є заповнена шапка профілю, а саме упаковка, яка буде відображати ваше позиціонування. Що важливо в упаковці? Якщо так дуже коротко, то, звісно, це аватарка, на якій відображені ви і чітко видно ваше обличчя. Це опис в шапці профілю, опис, який буде відображати вас, буде відразу зрозуміло з цих там трьох пунктиків, хто ви, про що ви і яку потребу, яку біль ви можете закрити у вашої аудиторії. І можна додати навіть результати, і, можливо, якийсь такий кейс. Там, наприклад, якщо у вас було більше ста клієнтів, то ви можете написати це як свій кейс в шапку профілю. Звісно, це highlights. В highlights мають бути і ваші послуги, і про вас як особистість, і експертна інформація, якщо ви експерт. І окрім цих базових highlights, я раджу вам додавати highlights, які будуть закривати потребу вашої аудиторії. На моєму інтенсиві з Reels в мене є така окрема міні-стаття про упаковку профілю, де все це розписано більш детальніше. І я от подумала, що я можу подарувати цю міні-статтю і вам. Що треба зробити? Написати мені в Instagram слово «упаковка», і я подарую вам цю міні-статтю. Думаю, вам буде корисно. І насправді на моєму інтенсиві, коли учні скористалися цією міні-статтею і застосували її в свій блог, тобто упакували свій аккаунт, в них стали набагато кращими результати з Reels в плані підписок. Тобто люди не просто дивилися їх Reels, не просто а, набирали переглядів, але коли переходили в їх профіль, на нього ще й підписувались. Тому пишіть слово «упаковка» в Direct. Навіть на прикладі моєї учениці покажу вам, як важлива упаковка профілю. А на початку інтенсиву, да, як тільки Віра, учениця, прийшла на мій інтенсив, в неї було чотириста підписників. І після того, як в нас там вийшло декілька уроків, і Віра упакувала, переупакувала свій профіль, в неї вже там орієнтовно на сьомий день нашого інтенсиву були ось такі результати. Через півроку Віра вже має дев'ять тисяч підписників. Тому ось вам наглядний приклад, як класно працює стратегія, яку я давала на інтенсиві. І насправді такі результати може мати кожен, якщо дійсно мати наполегливість, бажання і регулярно публікувати Reels за моєю схемою, за моєю стратегією. Ну і ось ми плавно перейшли до публікації Reels, до того, що це один із класних способів просування свого блогу, як органічного, так і платного, тому що коли Reels класно залітає органічно, ми його можемо бустити платним просуванням, і це просто може мати нереально класні результати по дуже дешевому кліку, залучати дуже дешевих підписників. Але в Reels, як я вже сказала, дуже важлива регулярність. Якщо є можливість публікувати відео кожен день, то, звісно, краще публікувати кожен день.
Чому? Якщо публікувати кожен день, у вас просто-напросто більша ймовірність на те, щоб якесь із семи відео на тиждень залетить. Якщо ви публікуєте три-чотири відео Reels на тиждень, це теж добре. Тобто у вас теж є регулярність, але просто трішки менша ймовірність того, що якесь з цього відео залетить і залучить вам аудиторію. Але знову ж таки тут залежить від вашої мети. Якщо у вас взагалі мета не набір аудиторії, так і ем, мета продажі, то три-чотири Reels на тиждень це теж окей. І, до речі, на своєму інтенсиві з Reels я також розповідаю про те, як адаптувати контент, як не копіювати, а робити унікальний контент, і як часто його публікувати, і інші питання, найпопулярніші, я теж там розглядаю. Тож, якщо вас цікавить мій інтенсив, ви б хотіли дізнатися програму навчання, ви можете заповнити анкету в описі, яку я залишу за посиланням, і я надішлю вам програму і взагалі розповім про інтенсив. Четвертий пункт – це воронки, це, по суті, такий шлях людини, який веде від першого дотику з вами, наприклад, від Reels, де, де людина вас бачить в Reels, і веде до продажу, до покупки вашого продукту. Ви можете почати з самої базової воронки, це коли ви ведете людину з Reels в Highlights. В Highlights ви даєте якусь е, таку експертну інформацію, так, і далі переводите на заповнення анкети перед запису, наприклад, на ваше навчання, або відразу даєте посилання на покупку вашої лекції, якогось продукту. Чому раджу користуватись воронками? Тому що вони банально е, зекономлять вам гроші на просування і е, проводять людину, прогрівають людину так, по ось цьому шляху, який вона проходить. І, звісно, просування – це таргет. Це, я вам скажу так, база, <laughs> тому що органічне просування не прогнозоване, ви не знаєте, скільки людей прийде умовно в ваш блог, скільки людей зацікавляться вашим продуктом. Таргет допомагає це контролювати, і завдяки таргету ви точно будете залучати нову аудиторію в свій блог. Я розумію, що на початку складно на це наважитись і взагалі витрачати гроші на таргет. Але це лише в тому разі, якщо ви ніяк не монетизуєте свій блог і нічого з нього не отримуєте. Якщо ви почнете хоча б мінімально вкладати від трьох доларів на день, це така мінімальна сума, яка буде окей, то і відразу будете отримувати заявки на свої послуги або почнете щось потрішки продавати, ви вже будете розуміти, для чого ви вкладаєте ці гроші. І взагалі відноситесь до таргету як до вкладення, як до інвестицій у ваш блог, тому що це пізніше вам принесе дохід, так, монетизацію. Якщо ви хочете прогнозовано рости, обов'язково вкладайте гроші в таргет. Це просто база. Ну що, це були п'ять таких важливих і базових пунктів, які я раджу впровадити у ваш блог, і вони дійсно допоможуть просувати мені блог в Instagram і вам, я думаю, теж, якщо ви дуже постараєтеся і будете для цього робити максимум. І насправді ці пункти не обов'язково прив'язувати до якогось певного сезону, лише до осені. Ними можна користуватися і взимку, і восени, і літом.
Але важливо це робити, не просто послухати це відео, вимкнути його і забути, а дійсно хоча б один якийсь інсайт отримати з цього відео і вже почати його застосовувати сьогодні. Краще сьогодні, ніж завтра. <laughs> Дивлячись, коли ви дивитесь це відео, якщо пізно вночі, то спробуйте зробити хоча б один малесенький крок, почати. Не думайте, що це так важко. От якщо ви е, думаєте, що треба публікувати Reels, треба робити, знайдіть прямо зараз, після цього відео, ідею для свого Reels. Ідею. Знайдіть ідею, а завтра поверніться до цієї ідеї і подумайте, як ви можете її адаптувати і зняти в свій блог. Ну а з вами була Лера. Я дуже-дуже рада, що ви подивились це відео до кінця. Але, будь ласка, поставте палець вгору і поділіться цим відео з подругою, якщо вона також хоче просувати свій блог осінню. І не тільки осінню. <laughs> Дякую вам за перегляд.